Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Звичайний день. Це західна частина України. Мене питалися, звідки ми. Демидівка, Дубенський район. Так що так. Нічим таким зараз не займаємося, ще трішки покажу вам господарство. Кому цікаво, лишайтеся, приєднуйтесь до нашої групи компанії. Всім гарного перегляду. Заварюю ще яблучний компот. Ось тут 3 банки і ще 3 банки вже нарихтувала. Так що, бо кожного дня, а то й через день хлопці беруть собі, насипають третину різаних яблук і стакан цукру, трішки лимонної кислоти і обов'язково гвоздичку. Дуже люблю гвоздичку, коли з яблуками або з грушами. І ось так. Зараз вже буду закривати. Ну і ось ще одна моя з улюблених страв, то це сало. Звичайно, цьогоріч мами таке тоненьке сало, більш кабан був м'ясний. І ось такою приправкою панська до сала. Просто дуже добре. Тут і сіль є, і все, всякі різні трави, дуже смачно. Ось, я її просто посипаю і тоді ставлю на 2-3 доби, якщо постоїть, і тоді споживаю. А ні, то можна так само і в морозиловку покласти вже обсипане добре. Так що це така приправа дуже класна, дуже смачна. Хто полюбляє з приправками, то це просто супер. А таке тонесеньке сало, воно і нікуди і не піде. А ось так в мене там ще є, то я його хочу перекрутити з чесничком. І також така буде намазочка. Ось так зараз це все його, щоб кожен шматочок був в приправці. І в лоточок собі покладу, да й все, де буду смакувати. Бо хлопці не їдять, хлопці тільки можуть шкварочку, але то дуже рідко. А я без сала не можу. Свинка їсть гарно, даю варену картоплю, комбікорм, трішки госипки і обов'язково яйце. Ось видно там яйце. Свинки з кожним днем все такі активніші, такі манюсінькі вони. Такі всі манюсінькі. Але вже такі, кажу, активні, активні стають. А потрібно колоти через 2 дні желізо та вітаміни. Так що Так що так. Залізе там одне за доску і цепить. І не туди, не сюди. Свинки апетит гарний, гарбузу не даю. Вирішила взагалі прибрати з раціона. Ну, а ці так копорсать. Копорсать до мамаски, до цічки йдуть. <laughs> Супер. Я собі під соломку там лізуть, під сінце, щоб тепленько їм було. І все. І так, друзі, розборонували мені картоплю. Зараз буду збирати, так як ми вибирали коником, під коника, то трішки картопельки є. Ну, зараз швиденько відро, мішки зберу і буде все добре. Ну і ось, так як його називають закусочним салом, ось перекрутила сало без шкурки. Шкурку потрібно перед тим знімати. Сіль, чесничок, для смаку трішки приправи до сала та чорний перець. Зараз це все перемішую. І ось тут три таких невеличкі кульочки по жменці лишила. Нехай буде в морозилці, десь може колись до фаршу чи ще щось. Ну, до м'яса додати, щоб фарш зробити. Бо сьогодні я його не перекручувала. Чесничок за смаком, сіль також за смаком. І все перемішуєте і тоді хто в морозиловку, хто в лоточок, і відразу через хвилин 5-10 можна споживати таку смакоту. Хлопцям смажу ще біляшики. Таке вони полюбляють, вони і в руку, і в школу, і куди хочете беруть з собою. Так що так. Наш вечір.
Закриваю свої качки, і вони хто куди, хто в ліс, хто в броди. І так незвично, що вже раніше темніє, вон там сусіди ще косять, ще дуже незвично для нас це все, але нічого, до всього звикається. Все, всі там, всі по місцях. Всім дякую за перегляд, всім бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини. І хочу сказати, що з сьогоднішнього дня будуть відео виходити через день. Так що, хто дивиться мене, не переживайте, зі мною все добре. Просто та щось і немає навіть що знімати. Кожного ранку одне те саме, кожен <laughs> вечір одне те ж саме. Так що я всім дуже величезно вдячна за те, що ви мене дивитесь, підтримуєте. Ну, а я буду хоч щось вам трішки показувати, щось цікавеньке, щось знаходити, придумувати. Та і так. Всім дякую. До нових зустрічей. Па-па-па-па.